А ми, мов, все ось.
Сьогодні ми зібралися на цьому мітингу, щоб підтримати жителів селища Врадіївка, які дійсно мужні, дійсно не побоялися і зрозуміли, що по одному отак потихеньку всіх перегвалтують, переріжуть, перезакопують. От і лише гуртом вони чогось варті. Гуртом вони зможуть захистити себе, захистити своїх дітей, захистити свій життєвий простір. Я переконаний в тому, що, не дай Боже, такі події відбулися б у нас, так само Полтавська громада піднялася і перевернула будь-який райвідділ міліції за такі дії, які відбулися у Врадіївці. То не міліціонери, то перевертні якісь, тому що, ну, по-іншому цих правоохоронців просто неможливо назвати. І в той час, коли гнила державна система намагалася їх покрити і вивести, що вони все робили правильно, що вони не винні, селяни, жителі Врадіївки повстали і розтрощили той райвідділ. Хоча фактично то не райвідділ міліції, то кубло злочинності. І хочеться вірити, що таких кубів злочинності на українській землі не так багато. А ті, які є, ми з вами гуртом повинні знищити. Слава Україні!
Товариство, бачите, от у нас сьогодні молодь вчора цілий день малювала такий плакат великий, на якому написано «Геть ментовський беспредел». Написано не зовсім українською мовою, я так хочу сказати, а написано тією мовою, з якою влада наша прийшла правити країну, тобто Азіровка її називають. Написано так, щоб їм було зрозуміло. І я думаю, давайте ми зараз проскандуємо всі разом: «Геть ментовський беспредел!
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Товариство, а зараз
Охороні общественного порядку. Я тут помню, подождіть, пожалуйста, не надо мене те саме, понимаете? Значить, я вам объясняю, коли тут були виступи, 2004 рік, 5 рік і так далі, тут міліція була і буде. Ви прийдете до влади, там Свобода і так далі, все одно тут міліція стоятиме, тому що це її робота. Ай момент. То, що произошло, ви повірте, що всі ми теж осуждаємо і так далі, але не треба всіх рівняти під одну дудку. Дякую за увагу. Ще раз кажу, дякую за увагу, але ще раз кажу, що порядок ми будемо захищати, і я не боюсь, і буду вам об'ясняти, що ви маєте право робити, що не маєте. Для всіх закони рівні, от і все. Дякую.
Для всіх і для міліціонерів.
Пане Ігор, ми будемо робити не те, що ви скажете, а ми будемо робити те, що написано в законі. І якщо в законі про статус народного депутата написано, що його помічник має право бути присутнім на сесії, то недопуск його на сесії – це перешкоджання діяльність народного депутата. Дякую, я відповідаю за мітинг, я веду. Далі, наступне. Я хотів би... Чекайте, товариство, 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 почекайте, почекайте. Ну давайте поговоримо. Ну, бачите, він набрався наглості до нас сюди прийти ще й щось говорити.
Я не набрався на.
Я вас хочу запитати, я вас хочу конкретно запитати. Ви переслідували машину народного депутата Юрія Бублика під час того, як він їхав на акцію в Київ 18 квітня «Вставай, Україна». Ви переслідували її до самих Лубен. Будь ласка, поясніть цю ситуацію. Ваші міліціянти перешкоджали проведенню акції «Вставай, Україна» в Полтаві. Ще, товариство, ця людина керувала під час того, як наших хлопців затримували, коли проходив той антифашистський мітинг, нас якісь невідомі люди заламали руки, затримували, не представились, нічого не сказали. Ця людина ними керувала чомусь. По цьому факту ми писали заяву в міліцію, але заява так десь там і загубилася. Натомість проти нас відкрили кримінальне провадження по факту, що ми там когось десь побили чи якось так. Зараз це кримінальне провадження, я не знаю, яка його доля, бо вони не дають матеріали того кримінального провадження. По суті, там нема за що зачепитися, і міліція зараз намагається щось, ну не знаю, що вони там розглядають там з тим кримінальним провадженням. Подивимося, може проти нас, проти хлопців, які там мітингували, будуть відкривати кримінальні справи. Подивимось, добре. Але я говорю, що це є та людина, яка захищає сьогодні владу, і вона тут ходить серед нас. Я хочу, щоб ви його просто знали в обличчя, як побачите десь на вулиці, в магазині, там ще там десь. Підійдіть і скажіть: іди геть, дядьку, ти нас вже дістав, досить уже.